Привіт! Дуже багато у мене запитань після мого відео стосовно кризи середнього віку. Чи дійсно я вважаю кризу середнього віку самою продуктивною кризою, яка є в житті людини? Так, дійсно. Я вважаю кризу середнього віку найпродуктивнішою кризою. Тому що це той період, коли вже можна повністю зрозуміти, що відбулося, що ти маєш, що б ти хотів мати, що не спрацювало, і ти вже маєш багато досвіду і багато розуміння для того, щоб знати, як це може спрацювати. Тому так, криза 40 років – найпродуктивніша криза. Це та криза, коли можна повернути повністю все своє життя, коли можна почати спочатку, і ти отримаєш на виході своїх літ абсолютно однакові результати. Це криза, коли ти можеш надолужити втрачені можливості, коли можеш відкрити повністю свій потенціал, коли ти можеш спробувати те, що ти давно хотів, але ніколи не наважувався. Це саме той період, коли треба пробувати, і в тебе все вийде. Принаймні у мене вийшло так, коли моя криза середнього віку наклалася, вірніше збіглася з життєвою кризою, а саме з початком повномасштабного вторгнення, коли я віднайшла свої сили після тривалого-тривалого періоду нерозуміння, що відбувається, де я, що я хочу, коли я вже не хотіла займатися своєю попередньою професією, але не бачила нових горизонтів. Поступово-поступово в мене все склалося. Якщо тобі не вистачає руху, якщо тобі не вистачає драйву, або ти просто не можеш розібратися, що відбувається, а тобі десь так плюс-мінус 40, знай, це вже стукає криза середнього віку. Якщо ти досить прокачаний, якщо тобі цікаво жити, ти можеш просто відбутися, як то кажуть, легким переляком. Але якщо в тебе дійсно є проблеми в сімейному, професійному, в інших сферах, то криза середнього віку може так шарахнути, що ти не скоро звідти вигребеш. Тому так, треба пропрацьовувати, а найкраще робити профілактику. Не знаєш як? Є дуже багато матеріалів в інтернеті, читай. Не допомагають, іди до спеціаліста. Але це дійсно те, що треба пропрацьовувати.
І ще коротеньке відео навздогін своєму попередньому. Ви знаєте, як показує практика, часто люди бувають незадоволені своїм життям, і коли приходить криза середнього віку, їм здається, що треба змінювати дуже багато, і треба працювати дуже-дуже довго і дуже-дуже наполегливо. Але насправді правда полягає в тому, що інколи достатньо змінити просто на один-два кілька аспектів свого життя, кілька звичок, і все може налагодитися, і все може стати на свої місця. Тому не обов'язково треба розраховувати, що процес буде довгий, що він буде тривалим, що він буде вимагати дуже багато змін всередині. Ні. Інколи достатньо проаналізувати кілька моментів, які заважають вам мати те, що ви хочете мати, змінити, пропрацювати саме ці моменти, і нічого глобально змінювати не треба. Якщо вам потрібна допомога і якщо не вистачає власного розуміння, в чому затики, що не спрацьовує, що хочеться, що не виходить, ви завжди можете записатися на консультацію до мене. Це є у шапці профілю анкета, де ви можете пройти передкоучингове інтерв'ю, тому що я не беру на коучинг людей, які не заповнили цю анкету, для того, щоб я змогла проаналізувати і оцінити клієнта і визначити, яка буде у подальшому потрібна діагностика. Тому що просто з бухти-барахти робота не почнеться. Мені потрібно знати, що ви готові до цієї роботи. Тому, будь ласка, в шапці профілю анкета, заповнюйте і будемо працювати. Дуже класні є фідбеки від моїх клієнтів, від моїх коучів, тому дозволю собі з вами з ними поділитися з цими фідбеками для того, щоб ви розуміли, що інколи досить змінити щось одне у собі для того, щоб прийшли великі зміни. Ось, наприклад, одна моя клієнтка, не буду називати її на ім'я, але, ймовірно, вона себе впізнає і буде задоволена, тому що вона дозволила використовувати її відгук у моїй роботі для того, щоб ділитися з іншими. Отже, одна моя клієнтка, Світлана, вона хотіла дуже багато змін у житті, тому що вважала, що в неї все йде неправильно і треба дуже багато змінювати. Аж поки ми не нащупали одну маленьку дрібничку, одну маленьку деталь. Насправді їй не вистачало сміливості. І коли ми пропрацювали цей страх, І коли ми змогли напрацювати в її житті сміливість, і коли вона дозволила собі бути сміливою, в неї абсолютно покращилася ситуація в абсолютно всіх сферах її життя. Вона стала сміливою у стосунках з родичами, вона стала сміливою у стосунках з оточенням через соцмережі. Вона стала сміливою у своєму бізнесі для того, щоб сміливо пропонувати те, що вона може виготовляти. Тому так, інколи не вистачає одного маленького, але дуже важливого нюансу для того, щоб покращити абсолютно всі різні сфери життя. Подумайте над цим. Ще одна моя клієнтка, коли прийшла криза середнього віку, задумалася над тим, що вона хоче змінити сферу своєї діяльності і хоче працювати абсолютно в іншій галузі, і для цього їй треба отримати нові знання. Ми почали працювати, тому що був запит на прямий кар'єрний коучинг. Ми почали працювати, працювали, працювали і вийшли в процесі роботи на те, що насправді не потрібна їй робота. Не потрібна їй робота. Не відчуває вона ні задоволення, ні кайфу, не спрацьовує в неї оті три кола трикутників «хочу, можу, потрібно». Не спрацьовує, не потрібна їй робота. А була потрібна, тому що це була не її запит, а це був запит її оточення, які вважали, що потрібно працювати, що не працювати соромно. І ось так хибні цілі інколи формують проблеми в нашому житті. Тому тут теж важливо розрізняти свої цілі і цілі свого оточення, свого близького оточення, свого далекого оточення. Ви знаєте, насправді одна людина хоче мільйон, а друга людина хоче мільйон тільки тому, що перша людина хоче мільйон. Тому тут важливо бачити свої цілі. І це важливо в кризу середнього віку, коли тобі здається, що от усі щось міняють, усі ростуть, усі розвиваються. А можливо, це вам і не потрібно. Але знову ж таки, для того, щоб вам було комфортно з усвідомленням, що це вам не потрібно, це треба усвідомити і органічно прийняти. Тому, якщо є такі питання, будь ласка, як я вже говорила, шапка профілю і підписуйтесь на Інстаграм.